Перше з плюсів хочеться почати. Проходить реформа, яка дає досить суттєві результати, як ми почули від громадян, зріс і суттєво зріс рівень довіри до поліції. Мінуси, ну, їх багато, є завжди, як в будь-якому якомусь великої справі, яка починається, яка йде реформа. Один з таких суттєвих – це нам не вдалося, скажімо так, в терміни, які заплановано, закінчити переатестацію, розпочати новий набор. Це планувалось вже десь в квітні, але затягнулося з об'єктивних причин. Тому це впливає на кадрову політику і на якісь, скажімо, на комплект особового складу. Ну, це тимчасово такі труднощі, які ми подолаємо і підемо далі.
Угу. Андрій Євгеновичу, буквально кілька слів вітання. Думаю, і поліції буде приємно почути від вас в цей день.
Хочу привітати всіх правоохоронців Києва, всіх правоохоронців рідної моєї Донецької області, Луганської області, всіх інших областей, міст України з професійним святом, пожелати наснаги, здоров'я, професійних успіхів, оперативної майстерності, удачі. І хочу сказати, що в такі часи, коли йдуть переміни, переміни, якісь реформи, на службі залишаються лише найбільш достойні, лише ті, які найбільш віддані нашій правоохоронній справі, з якими ми будемо йти до кінця і зробимо нашу українську поліцію найбільш ефективною і професійною системою правоохоронною в світі.
Угу. Дякую, Андрію Євгеновичу. Приєднуємося до таких побажань.